Медійна спільнота Черкащини зазнала втрати на 75-му році життя після тривалої хвороби помер відомий черкаський журналіст Володимир Ушанов. Про це повідомляє Черкаська обласна організація спілки журналістів. Володимир Павлович Ушанов народився 1 березня 1950 року в селі Плескачівка на Смілянщині. Творчий шлях розпочав у 1975 році завідуючим відділом редакції Смілянської міськрайонної газети. З 1980-го очолював редакційний колектив багатотиражної газети виробничого об'єднання «Азот». З 1991 року завідував відділом міської газети «Черкаси», потім тривалий час керував газетою «Місто». У редакції газети «Черкаський край» із 2003 до 2008 працював заступником головного редактора. Прощання з Володимиром Ушановим відбудеться 20 березня о 10 годині у Черкаському салоні ритуальних послуг, що на вулиці Надпільна, 382.